Я прийшла на момент відкриття представництва HiPP в Україні. В якийсь момент, я пам'ятаю, коли у мене такий вибір був іти, не йти на HiPP, а я нічого не знала про компанію, абсолютно. І по суті, от починаючи з початку, роль за ролью росла разом з компанією. І наразі ми дійсно уже на сьогоднішній момент можемо сказати, що ми один із найвпливовіших брендів на ринку. І навіть по деяким напрямкам ми займаємо лідерські позиції. HiPP є таким переконаним, знаєте, піонером застосування саме методів органічного вирощування саме от в дитячому харчуванні. Якщо дивитися в Україні, у нас невелика команда працює. Але основне таке, мабуть, надбання, те, що у нас є така команда менеджменту, ми її називаємо «Центр змін». І от разом зібравшись, ми і стратегуємо, разом ми операційно управляємо, да? Разом генеруємо ідеї, разом їх втілюємо. От, і кожен співробітник компанії має можливість бути залучений в процесі розвитку і генерації ідей, і розвитку компанії.